Всім привіт! От, виїхав кропити від злаків. Думаю, зроблю міні-огляд, що в нас по горохові. А ну, на таке, на вашу думку, чого йому бракує? Чи може не бракує, чи може все окей. Почав сплітатися. Кропимо від злаків зараз. Є травки дофігіща, дуже багато. І перед тим робили Базагран М. Ну, видно трохи так, що старіше, то присадив, а що пізніше зійшло, то те згинуло. Вот. От таке о. Ну, нарешті якісь трошки більш-менш рівні лінії. Рівні колії получаються після того, як придбали агронавігатора. До речі, досить класна штука і досить бюджетна. Кому цікаво подивитися про нього, як він в роботі себе показує, той навігатор. От як бачите, один слід. Зараз перейдемо. Слідуючий так, більш-менш виміряв, то нормально получається. Набагато краще, ніж ще один асистент, який бігає з прапорцем в другому кінці поля, то, знаєте, таке трошки лучше. От. Ну, зараз покажу самого того навігатора. Ну, як бачите, рівненько. То, що поле рівне, то, понятне діло, можна і так рівно покропити. Але коли десь щось може нерівно сіяно або що, то вночі така собі затія.